So this idea of cubism, of course, destruction of reality, looking at reality from different points of view. We have the bridge, uh, which is white.
Мене звуть Костянтин Акінша, я мистецтвознавець і куратор. Я народився в Україні. Я вже багато років живу в Америці, в Європі. Коли почалася війна, в мене з'явилось відчуття, що щось треба робити. Я зателефонував Юлії Литвинець, директору Національного музею, і ми вирішили, що ми робимо цю виставку. І виставка мала не тільки ціль показати українське мистецтво, бо у ту минуту вивести його в Європу. Ми вбивали, ну, двох зайців. Сховати наше мистецтво в європейських музеях і показати європейській публіці українську культуру, про яку ніхто нічого не знав. А почалося це в Мадриді. Було дуже тяжко перевозити. Нам, нас підтримала адміністрація президента. Ми дуже вдячні пану Зеленському за його підтримку. І в Мадриді ця виставка стала сенсацією. А, і після Мадриду ми її показали в Німеччині, в місті Кьольн. Зараз ми в Брюсселі. З Брюсселя ця виставка їде в Відень, а, в галерею Бельведер. Із Відню вона їде до Лондону у Королівську академію. Я хочу сказати, що де б ми не були, три виставки, реакція навіть не позитивна, а реакція приголомшена. Бо ніхто не знав нічого, ніхто не мав ніякого уявлення про українське мистецтво.
Абсолютно.
Люди приходять і бачать європейське мистецтво високого класу.
Ці твори зібрані з різних музеїв в Україні.
Це, зараз у нас тут два музеї. Це Національний художній музей і музей театрального мистецтва, театрального музичного і кіномистецтва України, і приватні збірки. Але ж у Відні ми її розбудовуємо. Ми хотіли би додати до цієї виставки речі з різних музеїв України, з Дніпра, з Одеси, зі Львову. Зробити, ми зробимо цю виставку, ну, мабуть, в два рази більшою, ніж вона зараз є. І нам дуже хотілося би залучити ці музеї, які на, зараз живуть, ну, практично під, під постійним обстрілом, як Дніпро.
Фронт, лінії фронту.
Це Казимир Малевич.
Угу.
Я отримала премію Казимира Малевича, яка була ініційована Польським інститутом у дві тисячі восьмому році. І з того часу не можу не цікавитися ним. Але, звісно, кожен художник і художниця в Україні цікавиться Малевичем. Звісно, ми всі про нього знаємо, тому що він народився в Києві, він був хрещений в Києві, він вчився мистецтву в Києві, викладав мистецтво так само в Києві, мав останню велику персональну виставку в Києві, тітку мав в Києві, багато чого робив в Києві.
Яке значення саме ця виставка і саме цей час має для України?
Ну, дуже велике, тому що це дійсно те, що нам треба зберегти. Не соціальний реалізм, а власне модернізм. Тому що, якщо чесно говорити, Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури в Києві мала деяких цих, як ви кажете, панів викладачами, і дуже мало про них говориться зараз, тому що вони, на жаль, були репресовані, деякі з них були вбиті. Наприклад, Малевич прямо із викладацької скам'ї потрапив в тюрму і помер. І про це, на жаль, в, в Наомі, тієї академії, яку я згадала, навіть нема згадки, і портрета навіть Малевича нема. Тому нам треба дійсно дуже багато вичистити внутрі країни, згадати і переосмислити, і зробити люстрацію. А тут, на Заході, це інша робота, казати, що це наше, це завжди було нашим. І це дуже фантастичне місце. Це просто велика повага мати тут українське мистецтво. Я дуже щаслива сьогодні бачити всіх тут.
Кухаренко Руслан Іванович, начальник Головного управління охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації протягом дев'яносто другого — дві тисячі десятого року. Ця виставка ставить перед європейським суспільством одне питання, причому в цей час, коли в Україні війна і коли там світ перебуває в певних змінах, і відкриття цієї виставки дуже цікаво, воно показує, як після Другої світової війни, після зародження Української Народної Республіки був поштовх і почалось розвиватися абсолютно нове модерне мистецтво в Українській Народній Республіці. І воно потім, коли вона перестала існувати, вони мусили, багато з них емігрувати, вони Явила собою е, рушійною силою до розвитку всього європейського, а потім світового мистецтва. Тому що ця революція народно-демократична, яка відбулася в Російській імперії, створення Української Народної Республіки, воно е, згуртувало художні сили, які боролися за власну ідентичність. От бачимо ми тут і єврейську культурну спадщину, яка потерпала в часи Російської імперії, а тут розквітла потрясаючими художниками, такі як Малевич, Кандинський, Лисицький. Так само і українське мистецтво, воно розквітло такими видатними митцями, як Бойчук, як той самий Анатоль Петрицький, як багато українських митців, які зовсім по-іншому почали сприймати цей світ. А Україна показала новий шлях розвитку мистецтва світового.
Donc là, on trouve toute une dynamique et également un artiste qui, par contre, est toujours resté en Ukraine, Bonbon Massov. Ce sont les dessins là-bas qui encadrent le grand format donc, de quelqu'un comme René Magritte, même dans les années vingt,
Для мене особисто це просто є фантастика. Я такий щасливий, що сьогодні в головному художньому музеї в Брюсселі відчиняється виставка, присвячена авангарді в Україні. То є, знаєте, в тому приміщенні і з тими творами, які тут були зібрані, це велика прем'єра не тільки для музею, але для Брюсселі, для столиці Європи. Я думаю, що для дуже багатьох людей, ми бачили, скільки людей тут було на пресовій конференції, є велике зацікавлення. І так, як кажуть англомовні, це right time, right object, right place. Так що відповідне місце, відповідний час і відповідна також виставка. Це просто геніальна річ. Я дуже щасливий.
Хочу уточнити стосовно right time.
Так.
Зараз ми спостерігаємо жахливі часи, жахливі події розгортаються просто навколо нас.
Так.
Чи час зараз, з вашої точки зору, організовувати такого роду культурні заходи?
Абсолютно, це найвищий час, щоб таке організувати, бо при таких заходах можна говорити про цілий ряд інших проблем, які стосуються, наприклад, розбиття чи грабування музеїв українських е, росіянами і так далі. Ну, довкола цього говориться, як можна зберігати мистецтво, що було, що робилося в Україні в складні часи, бо це між тисяча дев'ятсотим і двадцятим чи тридцятим роком творилося це все мистецтво в Україні. Так що, яке місце мистецтва під час війни? Дуже багато тем, яких можна використовувати, і воно привертає увагу глядачів не тільки на війну в Україні.
але на те, що на багатство України. І про Україну можна говорити не тільки під оглядом, скажімо, бомблення чи нищення людей, але говорити також про багатство, яке має Україна, і яке варто захищати і поширювати.
Насправді це унікальна виставка, і ми дуже раді, що є така можливість презентувати саме український модернізм тисяча дев'ятсотих — тисяча дев'ятсот тридцятих років тут, в серці Європейського Союзу, в столиці Бельгії, в Брюсселі. Чому це важливо? Тому що це ще раз підкреслює те, що Україна – це країна із довгою, великою історією. Це країна з культурою, це країна з традиціями. І ми знову ж таки хочемо показати цей лінк, е, між українським модернізмом і європейським модернізмом, що ми невід'ємна частина європейської культури. І це дуже важливо, і це прозвучить саме тут, в Брюсселі, в одному із найвідоміших, найвеличніших музеїв країни, в Королівському музеї, е, витончених мистецтв.
Чи можете ви розповісти більш докладно, які твори і чиї твори представлені тут зараз під час цієї виставки?
Yeah, yeah, I saw it, of course.
Е, Представлено понад шістдесят творів.
Yeah, yeah, I came.
Е, це дуже відомі імена: Казимир Малевич, е, Олександр Богомазов, Олександра Екстер.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, and I saw yesterday, so it was very Yeah, I'm very happy that they're in the same time.
Це наші відомі, модерністи, і ми дуже раді представити ці роботи, мати ці роботи сьогодні тут, в Брюсселі.
Yeah, yeah. Yeah, there are similarities, there are differences, so but it's, it's very good that in Brussels.
І я би хотіла також підкреслити, що ця виставка триватиме до двадцять восьмого січня, і вона є безкоштовною для українців. Це такий подарунок від Королівського музею для всіх українців.
Дякую вам, пані посол.
Дякую. Дякую.